Вітаємо батальйон «Січ» з річницею! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Наша країна зустрілася з страшним лихом – війною. Ми пройшли крізь сльози та біль, і це зробило нас сильними. Сьогодні ви стали гарантом спокою та злагоди у нашому місті. Ми вдячні вам за це. Я дякую вам і приєднуюсь до привітань.
Минув рік з того часу, коли ви стали на варту України. І з дня у день, стоячи на блокпостах під салютами від снарядів і виїжджаючи в гарячі точки для зачистки звільнених міст Донбасу, ви бороните наш сон, притому не досипаєте самі. Не існує у світі тих слів, якими б можна було висловити велику подяку вам за мир у наших містах. З річницею створення батальйону.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні січовики, Центральна бібліотека вітає вас з святом, з вашою першою річницею. Ми вас любимо, ми вас чекаємо. Хлопці, ви найкращі, ви наші захисники. І дівчата вам теж скажуть по декілька слів. Лера.
За последний год мы стали не просто друзьями, мы стали родственниками. Ждите нас в гости. Вы у нас найдете всегда кровь и любовь.
Олена Олександрівна.
Мы ждем вас в гости всех-всех. Ждем на наши мероприятия. Без вас они не так интересны.
А я хочу заспівати куплет однієї пісні, яка відображає хоча б крихітку, хоча б промінчик того, що ви є для нас. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Повертайтесь додому, ми вас чекаємо.
Повертайтесь, ми чекаємо.
Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, ще рік тому ми не думали, що до нас до Слов'янська може прийти війна, але вона прийшла. Російські окупанти почали захват землі. І ви сміливо стали на захист нашої вітчизни. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви є. Слава Україні!
Героям слава!
Любі наші захисники, дорогі наші січовики, я дуже пишаюся, що особисто знайома з вами, що ви були декілька разів у нас в школі, що ви проводили таку плідну роботу в нашому місті. І хочу цей невеличкий експромт вірш присвятити саме вашому батальйону. У червні вам виповнюється рік. Багато це чи мало, не сказати. Та вас ми пам'ятатимемо навік. Прийшли ви наше місто захищати. Руйнування, безнадія і зневіра – це те, що ми пережили. Та з вашою появою з'явилась віра, що всі ці лихоліття відійшли.
Залишивши дружину, кохану, маму, бороните завзято землю рідну. Від мешканців усіх низький уклін вам, за відсіч воріженькам гідно. Лютий, Арні, Вульф, Хорват, Абдула, Малиш і Орій, Райм, Дубенко і Техас. Всіх не можу я назвати, та ми щиро любимо вас. Живі, здорові, повертайтеся додому, щоб дочекались ваші рідні і близькі. Нехай біда обходить стороною, а зустрічають радо у сім'ї. Я впевнена, закінчиться війна, і сонячний яскравий день здолає ніч. Бо віра в перемогу в нас була, і віра в нас, вас, наш любий батальйоне Січ. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, не знаю всіх по імені. Василь Васильович, Максим. Ми дуже вдячні вам. Ви не тільки наші захисники зі зброєю в руках, але й захисники української культури тут. Оскільки ви показали мешканцям, які підтримали дії окупантів, що на Західній Україні живуть освічені, культурні, благородні люди. За що вам велике спасибі. Слава Україні! Героям слава!
Січ была, Січ есть и Січ будет. Січ славянский будет всегда. Хотим поздравить вас с годовщиной. Здоровья вам. Вернуться живыми домой.
С победой.
С победой, только с победой. Мы вас помним, мы вас любим. Мы с вами. Мы готовимся, мы придем к вам. Слава Украине!
Героям слава!
Дорогая Січ, этот год мы прожили с вами вместе, начиная со Славянска и заканчивая крайней нашей встречей в Марьинке. Я благодарна вам, что вы есть. Большой привет хочу передать моим близким друзьям Ирине Цвилой, Алексу, Лютому, моему любимому Хате, Аркадию и всем-всем моим ребятам. Вам один годик. Вы такие молодцы. Вы научились не только ходить, как маленький ребенок, вы научились воевать. Слава Украине!
Хлопці, ще рік тому у нас була не армія, а шапка дирка, зверху дірка, травою прошита, вітром підбита. А зараз ми маємо справжню, потужну, боєздатну армію. Справжніх захисників України, які не бояться нічого і нікого, їм лиш під нос патрони, їм лиш під нос провізію, і вони будуть стояти до кінця і відстоюють всю українську землю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо батальйон «Січ» з річницею! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Уже почти то, что надо.
Нехай же тремтять кляті вороги над їхніми тілами скажемо амінь. Смерть ворогам і слава патріотам!
Сейчас, секундочку, пацаны. Вы меня хорошо видите, помните? Мы уже к вам идем. У нас все есть, блин. Постирали штаны, жена постирала штаны. Короче, все, мы идем к вам, пацаны. Без базара, мы идем к вам!